Сьогодні ми святкуємо свято першого дзвоника, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде першим у житті.
Запрошуємо на лінійку наших першокласників. Перший А клас та їх класний керівник Федорова Ірина Михайлівна. За нею весело крокують Буча Катерина, Гагаріна Поліна, Горкун Яна, Гриценюк Антоніна, Гук Анастасія.
1 вересня розпочалось о 9 годині ранку в усіх школах міста. Загальноосвітня школа номер 1, школа перших-третіх ступенів імені Юрія Головатого цього року приймала три класи першачків.
Оголошуємо лінійку, присвячену Дню знань, відкритою.
Шестирічна Настя тепер буде навчатися у першому Б-класі. Попри юний вік, дівчинка чітко визначилась, навіщо їй школа та що вона хоче отримати від шкільного життя.
Я хочу побачити, як діти рівно сидять. Я хочу побачити відвагу, я хочу побачити весь світ. Я хочу бути вихователькою дітей, тому що так навчають дітей і говорять, як буде мінус 4.
Першою привітала Настю та її нових однокласників директор школи Людмила Шевченко.
Дозвольте вам усім побажати здоров'я, наснаги, благополуччя, успіхів у навчанні, нашим батькам терпіння і підтримки, колегам здоров'я і творчих злетів.
Настя щаслива, що йде до школи, бажає своїм майбутнім однокласникам успіхів та натхнення.
Желаю вам відваги, желаю роботи, желаю вам щирого щастя.
Наступним подарунком для учнів та гостей свята став східний танець.
Temptation in my heart, I'm burning, I fall apart when the night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one? When the night falls, my heart calls for the touch of your hands.
تو آسمون عشقم تو بودی، ستاره من تو بودی، اسم تو هست ستاره، بیا پیشم دوباره. اون موهای مشکیت منو کشت، چشمای زیبات منو کشت، بیا بیا پیش من دوباره، یالا بگو آره ستاره.
Temptation in my heart, I'm burning, I fall apart when the night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one? When the night falls, my heart calls for the touch of your hands.
همه فکر و خیالم تو هستی، دنیای من تو هستی، اسم تو رو لبامه، ستاره وای ستاره. یه عمر بدونت خواب بودم تا من تو رو پیدا کردم، بیا بیا پیش من دوباره، یالا بگو آره ستاره.
Привітати школярів з початком нового навчального року до першої школи завітала заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона зачитала привітання голови Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка та додала декілька теплих слів від себе.
Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, однак нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень та самостійного життя. Від себе додам, переконана, що після такого прекрасного літнього періоду, оздоровчого періоду, переконана, що на цій лінійці стоять учні, які прийшли з величезною потребою знань. Шановні вчителі, шановні батьки, шановні учні, я бажаю, щоб у вас вистачило сили, енергії реалізувати в новому навчальному році усі ті зачини, які ви сьогодні засієте на святі знань, зібрати в кінці навчального року ще щедріший урожай, щоб перша школа завжди була першою у нашому місті. Зі святом вас! Вдячні
Окрім слів привітання та побажань на краще майбутнє, пані Людмила подарувала два прапори України та Борисполя від міського виконавчого комітету. 1 вересня – це свято не лише першокласників, а й всіх школярів. Особливим цей день є для одинадцятикласників. Ярослав навчається в 11 Б класі, згадує чимало яскравих моментів зі шкільного життя та бажає всього найкращого одинадцятикласникам, які за 10 років стали друзями.
Ну, щоб в них були такі однокласники, як я. <laughs> Вони хочуться. <laughs> Бачите, улибаються. Ну, хорошо закончить школу.
Привітати школярів прийшов і один із перших випускників школи.
Мені, випускнику 1975 року, рідної моєї першої школи, дуже приємно бути присутнім на цьому прекрасному сонячному святі, Дню знань. Я хочу добрим словом згадати директора школи Панасенка Івана Федоровича, також мого класного керівника Засенко Поліну Петрівну і низько їм вклонитися за їхні добрі діла і за справи, які вони роблять на цій непростій ниві.
Юля теж навчається в 11 класі, куди планує поступати, вже вирішила. Та тримає це в секреті, розповідає дівчина, що найбільше сумуватиме за однокласниками та вчителями.
Буду згадувати своїх однокласників, учительку, ну, школу рідну.
Юля бажає першачкам здобути якнайбільше знань та не гаяти часу.
Першокласникам гарно навчатися, щоб гарно себе поводили і гарних оцінок.
Теплими словами привітали батьки першокласників та короваями вчителів. Молодий батько Максим Прокопенко в цьому році віддав свою доньку до першого класу. Каже, що найбільше коштів витратив на одяг та підручники.
Форма, підручники, зошити, усе потроху. Портфель, 4 підручники – це подарунки від школи і щоденник від Чередніченко, а інше треба докупляти. Хочеться побажати першокласникам бажання вчитися. Це весело. Вони це зрозуміють.
За традицією, найстарші школярі подарували меншим дзвіночки, після чого пролунав перший дзвоник.
Привіт! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я, її ведуча Олена Скринник. За мить на стадіоні «Колос» розпочнеться святкування першого дзвоника. Тож вітаємо всіх маленьких бориспільців з Днем знань!
Проснется.
Вперше по всіх містах України 1 вересня відзначили День знань на міському рівні. Привітати маленьких бориспільців та батьків, які прийшли на святкування першого дзвоника, завітала начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Я щиро вітаю всіх вас із прекрасним сьогоднішнім днем, Днем знань. Ми всі звикли називати цей день просто 1 вересня. Але це свято об'єднує всіх нас, маленьких дітей, вас, батьків, дідусів, бабусь, політиків, депутатів, всіх. І ми є сьогодні однією великою родиною міста Борисполя.
Далі дітвору розважали аніматори, дарували пісні, танці та частували безкоштовним морозивом.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Шановні діти, сьогодні для вас у міському парку культури та відпочинку відбувається святкова торгівля, працюють атракціони, відбудеться святковий феєрверк із мильних бульбашок, а також безкоштовне морозиво. Отож, привітати першокласників на наше свято завітали казкові герої з усього світу.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Чунга-чанга, места лучше нет. Чунга-чанга, мы не знаем бед.
Чунга-чанга, кто здесь прожил час? Чунга-чанга не покинет нас.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на них большие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нас села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки, это бар-бар-барбарики.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulungu ni mulandi hapana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hapana, hambana kukanela sha la la la.
Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся Української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Ти мені у відповідь посміхнись.
Міське святкування Дня першокласника завершується, і вже в понеділок всі ці дітлахи підуть до школи. А з вами була Олена Скринник. До нових зустрічей!
А дружба начинается с улыбки.